Дорогі друзі, чорнобильці і ліквідатори, на жаль, з кожним роком у нас збирається все менше і менше. Можливо, в цьому винні трохи і керівники громадських організацій, і я в тому числі. Але, по крайній мірі, ми зобов'язані збиратися частіше, щоб бачити один одного, щоб бачити один одного, щоб зустрічатися один одному, зустрічатися не тільки на пікетуваннях, зустрічатися не тільки на інших е, заходах протесту, а й у святкові такі моменти. Мабуть, ви пам'ятаєте всі добре, відчули на собі це все, як у вісімдесят шостому році сталася ця страшна аварія. Вона сталася тоді, коли ми всі були молодими ще. І, звичайно, пострадали не тільки Україна, пострадали пів Європи, пострадала весь світ, можна сказати. І, звичайно, наше завдання було тоді, коли нас посилали на ліквідацію цієї аварії, значить, було мінімізувати ті наслідки тої аварії, які розповсюдилися по всьому світу. Біла Церква не стала в стороні, дуже багато людей з Білої Церкви е, приймала участь у ліквідації наслідків аварії. Там були, я так, дуже багато, різні, так, різних професій люди, починаючи від прибиральниці і до керівників підприємств. Через що, в першу чергу, звичайно, туди поїхали наші автобусники, тому що треба було евакуйовувати людей, пожежники, автобусники, і потім на протязі цілого вісімдесят шостого року поступово дехто декілька разів туди їздив, ліквідовував цю аварію. І, звичайно, ми, коли ліквідовували, як кажуть, наслідки цієї аварії, кожен робив свою справу, тому що, ну, по, по долгу, по долгу служби. І коли стало питання, коли ми почали хворіти, стало питання, що ми, ну, не захищені і так далі, значить, тому що ми не знали, що буде, їхали, як кажуть, з закритими очима. І тоді, коли почалися проблеми наші, ми почали хворіти. Був, був, звичайно, закон Радянського Союзу, потім в дев'яносто першому році був закон України про соціальний захист потерпілих від аварії на Чорнобильській АЕС. Але скажу чесно, що Я перебирав закон. За двадцять років, з дев'яносто першого року, у цей закон наш чорнобильський змін, зроблено змін близько більше тридцяти. Це я більше, може, я ще навіть щось упустив.
І не, і не на краще.
А? І, і тільки не на краще, так.
І не на краще.
І головне, що вони крутять, як циган сонцем, вище, ну, вище, кажу, ешелони влади, тим законом. Тільки і кожна поправка, тільки щоб в чомусь ущемити чорнобильців, щоб в чомусь ущемити. Звичайно, ми на цьому, на, на, на цьому тлі не були згідні з цим. І стало питання створювання, створення громадських організацій. Створення громадських організацій було, ну, як ми кажуть, ну, чорнобильський рух. Кожен, кожна організація створювалася, як кажуть, і під тиском, і без тиску, і так далі. Ну, зібралися наші, як кажуть, ліквідатори з Білої церкви, і в дев'яносто... Вони раніше збиралися і створили громадську організацію інвалідів-ліквідаторів Чорнобиля. Ця організація створилася дещо раніше, але так як не було, ну, треба було, як кажуть, оприділитися, і тільки двадцять п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого році вона була офіційно зареєстрована як громадська організація. Звичайно, вона тоді мала трошки другу назву, тому що було там слово «благодійна», але так як ми не займалися благодійністю, тому що там був закон один про благодійність, другий про громадські організації, ну, одним словом, з часом благодійність була з нашої організації забрана, і просто осталася громадська організація інвалідів-ліквідаторів Чорнобиля. Значить, одним із перших, хто організовував цю організацію, були Міщенко Петро Пантелеєвич, Криволапова Олена Григорівна, Іванов Микола Іванович, Підгорецька Ніна Єгоровна, Макарова Зінаїда Олексіївна, Осячнюк Микола Пилипович, Кравчук Міля Олексіївна та інші. Може, когось не назвав, звісно, вибачте, тому що було, це було, було людей багато, так? Першим керівником організації був Міщенко Петро Пантелеєвич, потім Микола Іванович Іванов, він очолював організацію з, з двотисячного року до дві тисячі чотирнадцятого року. З чотирнадцятого року очолюю я, ваш покірний слуга. Чисто ми, наша організація співпрацює е, з Міжнародним благодійним фондом е, «Друзі дітям Чорнобиля», яку очолює Дашкевич Микола Володимирович. Е, на превеликий жаль, він сьогодні не зміг прийти по своїх причинах, але ми все одно йому подякуємо за те, за ту спів-, тісну співпрацю і так далі. Є, звичайно, у нас дуже багато проблем. Найголовнішими проблеми, що турбують наш час інвалідів, це диспропорція в пенсійному Забезпеченні ліквідаторів. Приклад наведу, що два одинакових ліквідатори. Звичайно, ну, це умовно одинакові, так? Тому що хтось був перші дні, хтось був посеред вісімдесят шостого року літом, але ті, хто були перші дні, вони були, хто був один день, два дні, три дні, ті потім були вже по місяцях і так далі. Мають вони статус один інваліда, допустимо, другої групи. І, і чомусь наша держава, був закон шість, вісім, десять, ви всі знаєте, п'ятдесят четверта стаття. І чомусь крутили цим законом, крутили, накрутили, знову таки, виходить так, що мінімальна пенсія інваліда-ліквідатора зараз близько двох тисяч сімсот, а максимальна одинадцять тисяч. І диспропорція майже в чотири рази. Розумієте? Це ми вважаємо, це наша організація, це наше, наше, це питання нашої організації, що ми вважаємо, що це невірно. Ми хотіли би, щоб повернулися до п'ятдесят четвертої статті і нараховували пенсію шість, вісім, десять оцих принципів. Це так. Так? Наступна проблема, ну, по-перше, відсутність індексації. Вже з дві тисячі сьомого року індексація не проводиться наших пенсій. Зменшуються інші соціальні виплати, наприклад, на харчування вже близько восьми років вони не змінюються, триста десять гривень як давали на харчування, хоча прожитковий мінімум і все остальне зростає. Це така проблема. Відсутність медичного, медичного обслуговування наших ліквідаторів. І, звичайно, що на місцях це питання також не вирішується, але держава під прикриттям цих реформ, розумієте, була в нас навіть своя лікарня, пам'ятаєте, ми там могли прийти, спокійно пролікуватися, денний стаціонар на, на колишня поліклініка будівельників. Але потім з цими реформами, з цими реформами нас, як кажуть, залишили без нормального. Тільки одна єдина лікарня, це Київська обласна друга лікарня, значить, лікує безплатно. І то тільки держав... українськими препаратами. А є люди, які не, не, яким українські препарати не підходять, чи що вони все одно зобов'язані купляти ці препарати. Далі залишається проблема із житлом. У нас є немало людей, які вже більше, ну, дуже довго стоять на розширення і так далі, на отримання квартир, але через те, що в держави... Ми розуміємо, що є причини, але, знаєте, для того, щоб не виконувати, кожен шукає свою причину, а для того, щоб виконувати, не включають цього. І це, як кажуть, не упрек місцевій владі, тому що тут місцева влада так само не вирішує це питання. Їм дадуть гроші, вони хоч зараз куплять, скільки нам треба квартир, вони куплять ці квартири і так далі.
Через що я закликаю вас всіх. На, на наступному році, у наступному році буде тридцять років з дня аварії. Я закликаю всіх чорнобильців бути єдиними, бути єдиними, бути організованими в досягненні своїх, відстоюванні своїх прав і досягненні своєї мети. Я хочу, щоб ви були всі здорові. Я хочу побажати, подякувати вам всім за те, що ви є, за те, що ви бачитеся один з одним, усміхаємося один одному, претензії виділяємо один одному, споримо один з одним, тому що для цього ми і створені, для того, щоб ми вирішували якісь проблеми. Я хочу щиро подякувати міському голові Василю Петровичу за ту, те розуміння і за ті турботи, які він піклується про чорнобильців. Я бажаю вам всім здоров'я, бажаю здоров'я всім вашим родинам, миру, щастя, радості. Ну і хай нас всіх оберігає Господь Бог. Дякую.
Для чого створюються взагалі громадські організації? Для того, щоб люди об'єдналися і захищали свої права, добивалися, коли їх, як правило, урядові структури зажимають. От. І таким чином виживати в непростих умовах. Так і в нас у Білій Церкві. В свій час чого Союз Чорнобиль виник, як по всій Україні, і білоцерківські ліквідатори, переселенці, і потерпілі об'єдналися. Ну, в основному це були ліквідатори, безумовно, так. От. <clears throat> Тому що було ряд невирішених питань. Так само, як і переселенців, які приїхали з Прип'яті, з Чорнобиля, із тих районів, які відселили. Я ж пам'ятаю, як ми збиралися тоді, що в тому приміщенні. От, було куча невирішених питань. От. І безумовно, що тільки завдяки тому, що була ця організація, от, і є вона на сьогоднішній день, тоді багато питань вирішувалося. От, е, ну, були питання, які можна було вирішити тут, у місті Біла Церква, от, а є були питання, які потрібно вирішувати в міністерстві, в Кабміні, там, в Верховній Раді України і таке інше. От, і слава Богу, що от в нашому місті е, великий загін тих людей, е, які сьогодні і всі організації, яку очолює сьогодні Михайло Миколайович, от, і Союз Чорнобиль, от, і, які є, живуть. От, на жаль, багато кого і немає, от, але вони теж великий внесок зробили в те, щоб покращити сьогодні соціальні умови і життя чорнобильців. От я просто зараз сидів та думав, Михайло Миколайович каже, що да, є, ну, називав проблеми, які є, в тому числі житлова проблема. Но повірте мені, вона була б ще більшою, ця житлова проблема, якби в свій час всі разом і міська влада, і організації чорнобильські не вибили тих грошей, і на, на Таращанський тоді ото, той дом не, не, не построїли, не, не, не получили квартири і так далі. Якби тоді не зробили, то я скажу, що сьогодні ще половина з тих, що мають квартири, ще до сих пор би стояли на цьому, на, на, на квартирному обліку. Тому що зараз другий час почався, зараз вже нічого не дають. От. <clears throat> Але Який час не є, я вважаю, що організація сьогодні живе, організація повинна наповнюватися сьогодні, підживлюватися силами молодших людей. Так? Треба подумати, як його це все об'єднуватися, кого залучати. Тому що, ну, сьогодні, так як Микола Іванович Іванов, да? Був здоровий, то він вперед, чи там Осінчук Пилипович, да? Здоров'я дозволяло, брали, їхали в Київ, вирішували питання. Ну, зараз же здоров'я не те. Тому треба подумати обов'язково, а проблеми залишаються. Яким чином далі от відстоювати і нарощувати свої права. Ми підготували такі е, нагороди за поданням е, Михайла Миколаївича. І хотілося б сьогодні з Миколою Анатолійовичем, який скромно сидить в першому ряду. Підійде, ми разом вручимо.
Київської міської ради та виконавчого комітету нагороджується Березуцький Валерій Павлович. Біл- Білик Наталія Олександрівна.
Білик Наталія Олександрівна. Чаю, Михайло Миколаївич цілує.
Добре, дякую.
Здоровечко.
Все, вітаємо.
Спасибо вам тоже.
Басецький Володимир Іванович.
Вітаю, здоровечка. Все, я підписав по вашій заяві, там все буде нормально. Будь ласка.
Цілувати тебе не буду. Я це...
Грамотою нагороджується Воронюк Василь Іванович.
двадцять років один і той же, не міняється ніяк.
Не міняйся, ні? Та дай Бог, щоб ще крепитися.
Дай Бог, дай Бог здоров'я.
Да,
Спасибо.
Давай, Вася, держись.
дай Бог.
Дай Бог ще крепитися.
Нагороджується Горбатенко Елла Борисівна.
Я ж дуже давно Алла Борисівна працює. Здоров'я.
Нагороджується Кириленко Любов Васильівна.
Здоров'ячко. Чого при... Чого прийшла?
Нагороджується Підгорецька Ніна Єгорівна.
Вітаю вас з здоров'ячка.
Щастя, здоров'я. Як молодих дівчат побачить, то він рівно йде.
Нагороджується Мажара Станіслав Пилипович. З нагоди двадцятиріччя організації нагороджено Романицю Михайла Миколайовича.
Все, дякую.
Все, успіхів в роботі нашій спільній.
Дякую. Дякую.